Польща не буде видавати Німеччині українця, якого підозрюють у підриві північних потоків. Про це заявив прем'єр-міністр Дональд Туск. Причому формулювання дуже цікаве та неочікуване. Але спершу трохи контексту. Вибухи трубопроводів Північного потоку і Північного потоку два сталися у вересні дві тисячі двадцять другого року. Інцидент розслідували тоді відразу декілька країн Європи. Серед них і Німеччина. Саме на вимогу Німеччини мають екстрадувати затриманого у Варшаві українця, а також іншого українця, затриманого у італійській провінції Ріміні. Німецькі слідчі вважають, що група підривачів складалася з семи осіб. Серед них четверо водолазів, включно з однією жінкою, фахівець із вибухівки, шкіпер та координатор. Мовляв, вони орендували яхту «Андромеда» у місті Росток у Німеччині та використали її для операції. Слідство вважає, що громадянин Сергій К., який зараз знаходиться в Італії, був організатором, а громадянин Володимир З., якого поляки відмовились видавати, був водолазом. Мета підривів – припинити постачання російського газу в Європу, щоб унеможливити фінансування війни. Країни, у чиїх економічних водах сталися підриви, закрили справи ще у лютому дві тисячі двадцять другого року. Йдеться про Данію та Швецію. Слідчі нікого не знайшли, не затримали, але заявили, що мав місце навмисний саботаж. Президент України Володимир Зеленський та інші офіційні особи в Києві заперечували будь-яку причетність України до цієї диверсії. Заява ж прем'єра Польщі, м'яко кажучи, незвична. За його словами, екстрадиція не відповідає інтересам Польщі та принципам порядності і справедливості. Про це він заявив під час візиту до Литви. Проблема з Північним потоком два не в тому, що він був підірваний. Проблема в тому, що він був побудований, написав пізніше Туск у соцмережі Екс Twitter. Схоже, назріває дипломатичний скандал. Ситуація загостриться, щойно Італія екстрадує підозрюваного до Німеччини, бо суд це рішення вже схвалив. Тоді, ймовірно, з'явиться значно більше деталей та інформації. Якщо суд винесе вирок і будуть надані беззаперечні докази причетності наших співгромадян до підриву трубопроводів, бажання Німеччини затримати і притягнути до відповідальності усіх підозрюваних лише посилиться. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум та переглядай важливі та цікаві відео. До побачення!